Політична криза у Словаччині. Її жителі вимагають відставки проросійського прем'єра Роберта Фіцо. Причина – він їздить в гості до Путіна та погрожує Україні через зупинку транзиту російського газу. При цьому Словаччина має прийнятні альтернативи російському паливу. Незадоволення народу зростає, і чим це може обернутися для Фіцо і який його план втриматися на посаді, розкажемо далі.
Словаччина втретє не змогла оголосити вотум недовіри прем'єр-міністру країни Роберту Фіцо. Для цього депутати мають зібратися на засідання, але не хочуть цього робити. Попри те, що крісло під Фіцо давно хитається, йому досі вдається триматися на посаді. Хоча протести, на яких словаки вимагають відставки, стають регулярними та масштабнішими. Десятитисячні мітинги по всій країні Роберт Фіцо називає спробою державного перевороту і звинувачує в цьому Україну.
O útok proti ústavnému zriadeniu Slovenskej republiky.
Це атака на конституційний лад Словацької Республіки.
Ide o pokus zorganizovať na Slovensku normálny prevrat, aby vláda padla a dostali sa k moci tí, ktorí sa nevedia k moci dostať.
Це спроба влаштувати державний переворот у Словаччині, щоб уряд упав і до влади прийшли ті, хто не зміг пройти через демократичні парламентські вибори.
Президент Словаччини Петер Пелегріні скликає зустріч представників уряду та опозиційних партій. Мають обговорювати зовнішньополітичну ситуацію. Підстав для серйозної політичної кризи в Словаччині достатньо, адже після візитів Фіцо до Москви в парламенті країни навіть зазвучали заяви про вихід з Є С. Експерти кажуть, найімовірніше все завершиться дочасним голосуванням, і Роберт Фіцо готується до них, адже досі має прихильників у цій країні.
Rozhodol sa pre parlamentné voľby.
Він вирішив піти на дострокові парламентські вибори.
Predčasné. Toto nebolo tlačová konferencia. To bol volebný meeting.
Він більше не заграє навіть теоретично з ідеєю виключення Словаччини із Європейського Союзу, бо знає, це небезпечна зона, але він знайшов тему, в якій все ще може досягти успіху.
Našiel si novú tému. Už to nie je prevrat, lebo to nelepilo, naopak, vyhnalo obrovské množstva ľudí na naše námestia. Už nekoketuje ani teoreticky.
Це опір прогресивним ідеологіям.
Однак такий політичний курс, хоча й матиме якийсь відсоток підтримки в громадян, але все одно не влаштовує значну частину населення.
Я приходжу на протест «Словаччина – це Європа», щоб показати, ми не хочемо бути з Росією, ми воліємо бути в Європейському Союзі, ми прагнемо бути в НАТО і не асоціюватися з Російською Федерацією. Ми маємо бажання допомагати Україні.
А відео зі студентом, який публічно підтримує Україну і тому відмовився тиснути руку президенту своєї країни Петеру Пелегріні, вже стало вірусним. Так Саймон Оманік висловив протест десятків тисяч словаків, яких нинішня влада країни давно не влаштовує.
У Словаччини поки що немає поганого іміджу у світі, але в уряду він дуже поганий. І ми повинні зробити так, щоб у Словаччини теж не було поганого іміджу. Нам потрібно боротися за нього разом.
Влада Словаччини вже давно не приховує симпатії до Москви. Однак припинення транзиту російського газу через Україну стало черговим тригером. Роберт Фіцо навіть пригрозив заблокувати всю допомогу, яку Україна отримує від Є С. Адже Словаччина – одна з країн-членів об'єднання. Водночас проблем із диверсифікацією джерел пального Братислава немає. Питання суто політичне, на цьому вкотре наголошує президент України Володимир Зеленський. У відповідь Міністерство закордонних справ Словаччини висловило рішучий протест українському послу. Наталія Косінова, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».